Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу ми вчитимемося правильно писати складні іменники і влаштуємо розпаковку. Уявімо, що ви зробили замовлення в інтернет-магазині. До того ж у великому магазині – гіпермаркеті. Щоб не виходити зайвий раз, ви замовили все необхідне. Для того, щоб брати участь в онлайн-уроках в Zoom, купили нову веб-камеру. А щоб захистити комп'ютер, замовили ліцензійний антивірус. На теплу пору року купили кілька футболок і міні-спідницю. Доки гортали різні товари, згадали, що у вас незабаром день народження, і почали вибирати подарунок на 13-річчя. Придумали, що можна було б із друзями піти в суші-бар на святкування. А потім все-таки вирішили відкласти це і замовили альбом для малювання із зображенням, наприклад, носорога. Він майже такий самий симпатичний, як одноріг. Мабуть, кожен, хто хоче бути художником-графіком, повинен мати власний альбом. От уже й півкоробки заповнили. Оскільки замовлення ви робите в гіпермаркеті, можна взяти трохи фруктів та овочів, тих, що ви любите. Курячого філе, на випадок, якщо ви не вегетаріанець, а м'ясоїд. Солодощі можна замінити сухофруктами і замовити чорнослив. Головне, не налягайте на напівфабрикати. У магазині точно є багато корисніших альтернатив. І коли вже від процесу купівлі-продажу трохи втомитесь, пам'ятайте про безпеку в інтернеті. До певного віку оплату в мережі краще довіряти тільки дорослим, щоб жоден пройдисвіт вас не ошукав. Пакунок із замовленням вам незабаром доставлять, а ми можемо зосередитися на складних словах. Складні іменники в українській мові ми пишемо разом та з дефісом. Почнімо з тих випадків, коли слова потрібно писати разом. Іменники веб-камера, антивірус пишемо разом, тому що вони мають першу частину іншомовного походження – анти-веб. Так само разом ми напишемо слова авіарейс, гідропарк, екопродукти, поп-музика. Слова міні-спідниця та гіпермаркет з нашої історії про розпаковку також пишуть разом, оскільки перша іншомовна частинка вказує на вияв кількості. Разом пишемо складні іменники, у яких поєднані за допомогою сполучного голосного звука дві основи, як от у слові м'ясоїд. Іменник чорнослив утворився від поєднання прикметника чорний та іменника слива за допомогою сполучного звука О. Пригадуєте, у пакунок ми вкладали альбом із зображенням носорога. Слово носоріг утворилося поєднанням двох іменників ніс та ріг зі сполучним звуком О.
Разом ми також напишемо складні іменники, утворені з дієслова у формі другої особи однини наказового способу та іменника. Наприклад, слово «пройдисвіт», що складається із дієслова у наказовому способі «пройди», і є водночас сполучним голосним, та іменника «світ». Слово «тринадцятиріччя», що складається із числівника та іменника, також пишемо разом. Але якщо 13 вказуємо цифрою, тоді після неї ставимо дефіс. Зі згаданих у першій частині нашого заняття слів разом ми напишемо слово «напівфабрикат», тому що складні іменники з першою частиною «напів» пишемо разом. А от «пів» із загальними та власними назвами пишемо окремо, наприклад, півкоробки, пів України. Крім випадків, коли іменник з пів становить єдине поняття і не виражає значення половини, як у словах південь, півзахист, півострів. Написанню слів з пів ми присвячували окреме заняття, до якого ви можете повернутися і переглянути ще раз. А ми переходимо до написання слів із дефісом. Складні слова, що є поєднанням протилежних понять, як от купівля-продаж із нашої історії, потрібно писати з дефісом. Так само, як поєднання двох іменників без сполучного голосного. Наприклад, ми згадували про художника-графіка. Частини складного іменника пишемо з дефісом, коли одна з них визначає особливість предмета чи явища, названого другим іменником. Ми згадували слова інтернет-магазин та онлайн-урок. Так само з дефісом напишемо складний іменник, одна частина якого є невідмінюваним іменником іншомовного походження. Пригадуєте, ми фантазували, що день народження можна відсвяткувати у суші-барі. Більше правил та прикладів про написання складних іменників ви знайдете у конспекті уроку. Нагадаю вам і про тестові завдання. Сьогодні ми потренувалися, як можна описувати речі під час розпаковки. А тепер спробуйте самі. Головне, правильно утворюйте складні іменники. А я чекатиму наступної зустрічі на уроках української.